Костя – один з найактивніших юних палеонтологів. Хлопець зібрав майже всі кісточки динозаврів, які були в піску.
Пять, шесть, семь.
Ілля також цікавиться динозаврами, і на виставку хлопець приїхав підготовленим.
Мы в книжке с, с мамой с моей читали про динозавров. Такой он такой он был огромный, огромный такой.
Загалом діти можуть побачити півсотні експонатів, виконаних у натуральну величину і здатних рухатися. Тут представлені майже всі відомі науці прадавні ящери, від найменших хижаків до величезних. Експонати зроблено з максимальною достовірністю, бо їх відтворювали за знайденими скелетами.
Цвет э, брался с современных животных, то есть, допустим, тираннозавр, ну вот слон тоже огромный, он должен быть такого цвета. Ну, приблизительно сделали вот тираннозавра. Э, Считается, что травоядные должны прятаться от хищников, они должны сливаться с той средой, в которой обитают.
Виставка є розважально-пізнавальною і орієнтована насамперед на дітей. А щоб її побачили якомога більше малюків, організатори зробили особливий акцент на дитбудинках.
Мы все детские дома города Харькова и области приглашаем посетить нашу выставку бесплатно.
Харків – це вже третє українське місто, куди завітали динозаври. А триватиме виставка тут два тижні. Юлія Ляхова, Андрій Веприцький, «Соціальний пульс» із Харкова.